Ми вітаємо всіх, хто продовжує залишатися на п'ятому. Новий час продовжується, і у другій частині нашої програми поговоримо про соціологію. Знову ж таки нагадаємо, що від сьогодні відбувається висунення кандидатів на місцеві вибори. Соціологічним службам буде дуже непросто, оскільки треба зробити зріз по е, настроям передвиборчим е, по всім регіонам України. Окрім того, і громадянам, власне, теж, як завжди, непросто із соціологами, оскільки вони мають зорієнтуватися, кому довіряти, кому не довіряти. Е, в нашій студії сьогодні ми раді вітати Євгена Копатька, експерт-соціолог соціологічної компанії Research and Branding Group.
Добрый вечер.
Вітаємо. І Олексій Антипович, директор соціологічної служби «Рейтинг».
Вітаємо.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, на початку давайте, панове, ви нам розкажіть, будь ласка, з якими ви, як соціологи, стикаєтеся проблемами на цьому етапі виборчих перегонів і е, наскільки впливає той факт, що у нас вперше парламентські вибори не разом із місцевими, вірніше навпаки, місцеві вибори зараз не одночасно з парламентськими.
Без парламенту.
Ну, давайте попробую. Ну, безусловно, на мой взгляд, очень важно для меня, что есть местные выборы и нет выборов в Верховный Совет, потому что на самом деле выборы в Верховный Совет, они стимулировали явку избирателей. У нас есть предположение, что, я подчеркиваю, предположение пока что в этой избирательной кампании на местных выборах будет явка ниже, чем, предположим, на выборах Верховной Рады и когда местные выборы, предположим, как в две тысячи шестом году.
Нижче п'ятдесят відсотків.
Я здесь не могу сказать, но выборы Киева досрочные в две тысячи восьмом году показали, что еле-еле перевалили за, за пятьдесят процентов, хотя и накал страстей был высокий, и тема резонансна не только для Киева, для всей страны, как вы помните, явка была относительно невысокая, и голоса распределились относительно тоже там победа.
Ну, тоді ж була добра погода, день міста і купа заходів всіляких розважальних.
Да, и не только. Да, и ожидание того, что некоторые люди решили, что они почему-то могут победить других людей, потом устроили весь этот балаган, и в результате киевляне остались сейчас без выборов.
Ви вважаєте, що така ситуація може спроєктуватися на всю країну?
Не уверен, потому что на самом деле, вы, как социологу, мне легче делать, ну, по всей стране социологию, это, думаю, коллега подтвердит, потому что сейчас как минимум двадцать шесть Украин, вот взять если двадцать семь субъектов, то есть Киев выпадает из этого.
Угу.
Могу сказать, в чем здесь сложность. Представьте, в каждом областном центре своя история. То есть, как таковая область, она не может социологов интересовать, потому что никто практически не знает депутатов областных советов. Интересно, в некоторых городах будут выборы мэров, потому что есть рейтинговые мэры, есть конфликтная ситуация, есть какая-то интрига. В некоторых интриги уже сейчас нет. Но есть интрига зато выборов в городской совет, правильно? Я думаю, коллега подтвердит. Причем там такое может быть ситуация, что выборы в областной совет одна конфигурация, в городской совет другая, в поселковый совет третий, мэр может быть вообще четвертый. То есть это вообще очень веселая интрига такая.
Пане Олексію.
Угу.
Ну, перш за все скажу з приводу явки. Згідно наших розрахунків, явка все-таки буде близькою до шістдесяти відсотків, можливо, трошки менше. Погоджуюсь, що місцеві вибори меншу важливість мають і, відповідно, Рішення прийти на виборчі дільниці все-таки менш усвідомлене, можливо, приймається. Але разом з тим я не погоджуюсь з колегою з приводу того, що явка буде там така, як в Києві на дострокових виборах чи в Тернополі на дострокових виборах. Все-таки це загальнонаціональна виборча кампанія, і тут є певна мобілізація, особливо мобілізація певних політичних, електорату певних політичних сил. Це з приводу явки.
Це знову ж таки цифра близько шістдесяти, це середньостатистична по Україні, чи є розріз по регіонам?
Це середньостати... Це середньостатистично по Україні. Я підтримую Євгена з приводу того, що а, фактично зараз відбувається двадцять шість чи двадцять п'ять умовних е, окремих досліджень. І це зовсім окрема специфіка, яка залежить від виборчих кампаній.
Не, избирательных кампаний, а в каждом случае еще сотни других маленьких, включая сельсоветы.
Е, да, і тут говорити, говорити,
Ну, це така матрьошка у нас відбувається.
Да, там вообще...
говорити загалом можна про настрої. Я можу говорити про настрої українців про, з приводу місцевих виборів, але специфіка є.
Да, да.
Специфіка відрізняється від міста, села. Справді, я погоджуюсь, що конфігурації будуть дуже різні, а особливо новація, особливо вплив новації в законі про вибори, він також вніс, ця новація внесла певні зміни, в тому числі і в можливі майбутні конфігурації, скажімо, вибори мера, виключно, висунення мера виключно політичною партією. Це суттєво вплинуло на...
От у зв'язку з цим у нас є, власне, велике питання, воно є не тільки у нас, але і, приміром, у Володимира Паніотто, вашого колеги. Власне, ми останнім часом не бачимо практично соціологічних досліджень, які б нам показали цифри підтримки ось тих політичних сил, які нині є в парламенті. Ну, не зустрічали ми їх. У зв'язку з цим виникає питання, а наскільки взагалі багато соціологічних досліджень проводиться і наскільки про них дізнаються громадяни, наскільки вони мають доступ до того, щоб отримати їхні результати. У зв'язку з цим Володимир Паніотто, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології, висловив свою думку.
Давайте зацитуємо. Отже, більша частина соціологічних даних ніколи не публікується. У дослідженнях багато речей, які пов'язані з технологією виборчої кампанії. Якщо вивчати їх уважно, можна визначити, що кандидати будуть робити у майбутньому. Ці питання, як правило, таємні. Крім того, іноді замовник не хоче розголошувати навіть назву компанії, яка проводила дослідження. На випадок, якщо хтось прийде і буде перекуповувати дані. У політиків є упередження, що всі соціологи продажні. Власть денег, вересень цього року. Давайте почнемо ваші коментарі почути. Тобто існує все ж таки практика внутрішньої соціології, але для того, щоб не, не створювати, можливо, якогось певного ажіотажу, то все це до, до, тої, до певного часу замовчується, так?
Я погоджуюсь з колегою, пані Отто, відома людина, ви цитували, але А справді, соціол... Насправді соціологія проводиться значно більше, ніж в інші періоди, і Євген підтвердить. Соціології дуже багато.
Промолчу.
Інша, інша справа, що вона в переважній своїй більшості є закритою. І вона є внутрішня для того, щоб визначити пріоритети, як працювати з електоратом, кому працювати з електоратом і так далі.
Внутрішня абсолютно. Чому не оприлюднюють, на вашу думку? Чому? Тому що з самого початку вона була задумана як внутрішня, тому щоб, скажімо так, не розголошувати її конкурентам, політичним силам, чи тому що не задоволені результатом?
Все, що було зацитовано, має право на існування, але оприлюднюється, як правило, або те, що не залежить від там певних прізвищ, рівня підтримки, да, загальна проблематика, скажімо. Або ж оприлюднюються рейтинги, коли вони є вигідні тій чи іншій політичній силі. Давайте це визнавати. Тут немає жодних проблем. Але соціологія, насправді, дуже багато відбувається. Ви сказали, до речі, питання, що ніхто не оприлюднює в національних вимірах.
Я не сказала ніхто, я сказала мало.
Прошу дуже. Крайне рідко, тому що ми всі зайняті місцевою кампанією. Це інша справа.
Ну, давайте попробуем от, отреагировать на то следующим образом. На самом деле, да, действительно, местное исследование, это является приоритетом. Но, с другой стороны, выгодно или невыгодно, вопрос спорный. Почему? Потому что кампания все-таки региональная, по большому счету, в каждом будет своя история. И вспомните, если кампанию девятого-десятого года, там социологии было более чем достаточно, да? Но, очевидно, может быть, и благодаря отчасти и нашим усилиям, но мы пытались объяснить политикам, что не надо делать липовых рейтингов. Ну, не надо. Если ситуация невыгодна, не давайте результаты в эфир. Uh-huh. Когда пытались, там, допустим, дискредитировать какую-то из социологических компаний, думаю, из тех, кто давно работает, ну, выборы показали, что кто был прав. То есть к нам вопросов по итогам кампании нет. Да?
Пане Євгене, але якщо, якщо згадати зізнання Дмитра Табачника про те, що свого часу в адміністрації Кучми, то він сам казав, що накручував рейтинги для того, щоб люди бачили, що не варто розмінюватися на, ще, на якийсь дріб'язок, коли є от така стала.
Ми...
Вы знаете, когда это, ну, допустим, у нас вообще прошлая кампания поставила рекорд по экзитполам, их было там семь, да?
І всі різні.
Но сейчас, да, нет, на самом деле абсолютно, как раз второй тур показал абсолютно единство, да, абсолютно.
Другий так.
А по первому там было пять к одному, причем одна из политических сил решила почему-то, что этот экзитпол самый правильный. То есть ребята решили повторить ситуацию четвертого года второго тура, но у них, к сожалению, это не получилось. Речь идет о другом на самом деле. И если говорить о национальной кампании, да, там легче, в общем-то, это предмет, если хотите, электоральной борьбы. Сейчас на местах, я говорю, в некоторых регионах, безусловно, мы работаем, э, динамика может быть очень серьезная. Я подчеркиваю, в каждом случае своя история. Если говорить о неразглашении и о том, что политики не доверяют, я, я уверяю вас, доверяют социологи. Если с нормальными людьми работать и нормально как бы выстраивать работу, то, я думаю, каких-то особых проблем не бывает. И на самом деле меньше сейчас дают какой-то там, ну, откровенно липовой социологии.
Липовий.
Это, кстати, тоже результат последней, отчасти последней избирательной кампании. Кстати, не исключено, что последние тридцать пять дней нам покажут еще веселые события.
От, власне, ми, ми в очікуванні так само цих веселих подій.
Но мы тоже в очікуванні, мы ждем, где есть результаты какие-то, все, мы сидим и ждем. То есть, в принципе, если говорить относительно меня, то могу сказать, что, в общем-то, цифры нормальные для определенных политических сил, а некоторые не публикуют Другие по той простой причине, что их хвастаться.
Скажіть, будь ласка, от е, ми намагаємося оцінити, в чому специфіка місцевих виборів, порівнюємо їх так чи інакше з президентськими, парламентськими. Наскільки сьогоднішній виборець е, прив'язаний у своїх вподобаннях до політичних е, сил певних? Я маю на увазі, ну є ж е, конкретна людина в конкретному регіоні. І наскільки е, виборець, скажімо так, задається питанням, до якої політичної сили е, належить ця людина?
Не факт.
Ну, і враховуючи те, що деякі з'явилися е, ще е, в цей проміжок триста шістдесят п'ять днів до виборів, тобто е, з'явилися нові е, політичні сили.
В некоторых... Да, на самом деле это, не, это может быть для некоторых политических сил и не так плохо на самом деле.
Щодо прив'язки.
То есть если совсем разбираться, да, и может быть хорошо, что не состоялись выборы в мае. Я уже не первый раз говорил, что если бы состоялось все по закону в марте или в мае, предмета для разговора не было. А сейчас, если говорить в привязке к конкретной ситуации, то для многих, особенно мэров городов, крупных городов, очень важен даже не политический будет окрас, если хотите, а способ, вернее, как хозяйственник, мэр как хозяйственник, то есть человек, который больше озабочен решением экономических проблем города. И у тех, которых хороший рейтинг, мэра городов в разных регионах Украины, подчеркиваю, для них, в общем-то, с ними политики легче будут договариваться, чем они с кем-то. Это вот в этом есть специфика, на мой взгляд, этой избирательной кампании, потому что не везде есть устойчивая позиция. В некоторых там, ну, вариант такой, что четыре-пять кандидатов потенциально могут пройти в больших городах, стать мэрами.